З яких кавоварок починаються класні ріжкові кавоварочки, кавомашини? А з кавоварок Lelit. Все, що дешевше, ну, викликає запитання. А ці машини зроблені з металу повністю, великий бойлер, відносно, звісно, латунний, варить крутезну каву. Ця модель конкретно навіть з вбудованою кавомолкою, причому з гарною вбудованою кавомолкою, ви собі зможете налаштувати помол як хочете і зварити крутезне еспресо. Плюс швидко нагрівається, плюс має гарні професійні ріжки. Вони важкі, і ця машина вам зварить крутезну каву, мало того, гарно спінить молоко. Давайте дивитись. Ріжок гарний, важкий. Манометр є. По ньому ми бачимо налаштування тиску. Ця машина варить на 8,5 барів. Стімер гарний, професійний. Це професійний інструмент. Ви можете, як справжній баріста, пінити собі молоко. Регулювання температури. Звісно, на деяких машинах є, на деяких немає. Кавомолка з безступінчатим регулюванням, де ви зможете собі налаштувати смак кави і такий помол, який вам хочеться. Запускаємо пінення молока регулятором в положення пари і чекаємо, поки нагріється наш паровий бойлер. Загорілась лампочка, бойлер, звісно, насправді один. Підносимо наш пітчер і відкриваємо просто ручку. Побачили, що ваше молоко спінилось, піднялося, збільшило об'єм десь на 30-50%, закриваєте краник і робите собі гарнюче лате. Не забувайте, звісно, продути і промити стімер. Тепер берете гарний стаканчик, виливаєте туди ваше еспресо і намагаєтесь зробити малюнок. Ну, сподіваюсь, у мене щось вдасться, але, звісно, навиків ще небагато. Але при тому капучино в будь-який момент ви собі зможете гарне зробити. Смачне, гарне з часом. Друга спроба трохи більш вдала, це вже схоже на вгадай, яке тут зображення. От, то отаку красу може зготувати ця машинка. Маємо справжній апарат, майже як у баріста, це гарний крок на вашому шляху до кавової майстерності, як з молочними, так і з кавовими напоями. Ці машини варті придбання так точно. Дякую, до побачення.